Олег Миколайович, добрий вечір,
О!
Добрий вечір.
блядь. Що, блядь, тут происходить? Ми бачимо якесь скупчення народу, блядь, мусора бачу багато.
Що, давай покажемо тому. Тому, блядь, понаїхало, блядь. Туди.
А, туди йдемо, понаїхало куча, блядь, цих мусоров, пиздець, що конь наїбав.
Покажи воно, блядь, скільки їх тут, курва, блядь. Пиздец.
Ого.
Вони що? Вони, блядь, очкують, сука. І, блядь, приїхали, бо сам не може, то, блядь, по базі пробити там. Ну, поняв, все надивились реклами, сука, в інтернеті. І, блядь, приїхали сюди, блядь, і качають оці кашелі, блядь. А там усі їхні подільники по хатам лазять та людей пиздять, гроші забирають. Бо цих нема, блядь, все, нахуй.
А, це зараз вказівка, зелена зона для всіх бандюг, да?
Беспредел, блядь, поняв? Казівка, пацани позвонили, кажуть, надо, блядь, ну, общак поповнить, босяки виходять на охоту, забирають цю всю петушню, і ми будемо работать. Вони...
Уехал, уехал, уехал.
По домам, по домам.
А обеспечьте!
Не толкайся, что толкаешься?
Шапочка полицейского.
Да? Зайняті. Що ти робити? Виїжджаємо всі, типу, чи що?
Та давайте дадим ему дорогу.
Руки! Руки! Руки убрал! Руки! Что вы, блядь, посходились тут, блядь? Что вы посходились, ребята? Успокойтесь. Журналиста не трогайте руками.
Журналистов нельзя трогать.
Блядь, раздевайся.
Перекриваємо трасу.
Так, блядь, що твориться тут?
Пиздец, кипиш, блядь, жопа, нахуй. Не дають нормальним пацанам через дві сплошних їбануть.
То це мусора чи що, блядь?
Це оборотні.
Дивіться, блядь. Біжуть сюди, падло, блядь.
Давай спокойно. Тише, тише, дайте человеку шнур поднять.
Давай,
Выезжаем на трассу, блядь, ёбаный в рот.
Опять замкнули машину.
Все, давайте в кольцо.
Блядь.
Ми керуємося Конституцією України виключно.
Є, чуєте, є в когось аварійка, виставте аварійку. Виставте аварійку.
Аварійний знак дайте.
Його автомобіль поламав.
365 стаття перевищення службових повноважень.
Та їм пох.
Перешкоджання журналістській діяльності, кримінальна відповідальність для вас всіх.
Та їм пох.